Якому народному депутату цього разу оголосили про підозру, про обстріли Донеччини та найсвіжіші новини нашого краю. Далі на Першому Подільському. Залишайтеся з нами. Я Ольга Захарченко та це 5 хвилин на головне. Сьогодні російські війська обстріляли зі ствольної артилерії село Миколаївка Донецької області, поранивши трьох місцевих жителів – чоловіка та двох жінок. Усі троє дістали мінно-вибухові травми різного ступеня тяжкості. Парамедики надали постраждалим первинну допомогу на місці події, після чого доправили їх до лікарні. Пошкоджено також приватний будинок, господарчу споруду й торговельний об'єкт. Народному депутату Анатолію Гунько повідомили про підозру в одержанні неправомірної вигоди. До Вищого антикорупційного суду вже подано клопотання про застосування до політика запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою 50 мільйонів гривень застави. Нагадаємо, що учора Служба безпеки України викрила нардепа Анатолія Гунька, який за 85 тисяч доларів продав землю Національної академії аграрних наук. За ці кошти нардеп обіцяв бізнесмену отримати землю під обробку. Гунько також є головою тимчасової слідчої комісії з питань розслідування фактів корупції на державних підприємствах, в установах та організаціях Національної академії аграрних наук України. На Хмельниччині вже п'яту добу розшукують 15-річну дівчину з селища Антоніна. Христина Бойко, 2007 року народження, вийшла з дому та не повернулася. Дівчина має інвалідність і практично не розмовляє. Її прикмети – зріст 150-160 см, виражена сутулість, волосся чорне та коротке. Була одягнута в жовту футболку та сині штани, рожеві резинові шльопанці. При собі телефону не мала. Якщо маєте будь-яку інформацію про місце знаходження дівчини, негайно телефонуйте 102. У Хмельницькому до 11 серпня триватиме ремонт перехрестя вулиць Петлюри та Мазепи. Крім того, в цей ж період ремонтні роботи проходитимуть ще й у центрі міста. Дорожники відновлюють покриття на перехресті вулиць Староконстантинівське шосе та Проскурівської. Рух автомобільного транспорту на цій ділянці буде ускладнено. А ось з 21 години 10 серпня по 7 ранку 11-го рух транспорту на вказаному перехресті буде перекрито повністю. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Перед судом постане 59-річний житель Старокостянтинівщини. Дільничні офіцери виявили насадження, зовні схожі на нарковмісні. Під час обшуку у правопорушника виявили 48 рослин, їх вилучили. Експертиза підтвердила, що були рослини конопель. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Наразі досудове розслідування завершено і обвинувальний акт скеровано до суду.
За цей злочин обвинуваченому загрожує штраф або піврічний арешт, чи навіть обмеження волі до 3 років. Ще одного ухилянта від мобілізації посадили. Черговий випадок трапився у Шепетівському районі. 49-річний житель Білогірської був військовозобов'язаний та перебував на військовому обліку. В період воєнного стану він отримав повістку про відправку на навчальні збори та проходження військової служби. Однак без поважних причин не з'явився на вказану дату до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Коли ж чоловіку повторно намагалися вручити повістку, він відмовився її отримувати, повідомивши, що не бажає проходити військову службу. Тепер замість війни чоловік сидітиме у в'язниці 3 роки. Підрядник привласнив майже 3,3 мільйона гривень, призначених на капітальний ремонт стадіону в Кам'янці-Подільському. Це були авансові кошти, частина яких з міського бюджету. Чоловікові вдалося підтвердити виконання робіт лише 96 тисяч гривень. Попередньо залишок грошей витратив на погашення кредиту. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Від сьогодні кожного дня, окрім вихідних, у центрі міста лунатиме композиція «Шана» до національної хвилини мовчання. На вулиці Проскурівській мелодію гратимуть музиканти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру. Таким чином, хмельничанам нагадатимуть, що о 9 годині у всіх містах і селах нашої країни проходить хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Росії проти України. За кожну мить цих 532 діб ми маємо завдячувати нашим захисникам. Вони щодня ризикують власним життям, аби дати ворогу відсіч, зберегти незалежність та свободу України. Тож допомагаємо Збройним силам, наближаємо перемогу. Мирного дня! Слава Україні!